Всім вітання з Закарпаття, з нашого освітнього табору "Ізі кемп", який реалізовує благодійний фонд «Схід SOS» та естонська організація Mondo. Це освітній кемп. В першій половині дня ми навчаємося, а в другій половині дня ми разом з дітками ходимо в гори, подорожуємо, проводимо прекрасні майстер-класи та відпочиваємо.
Ну, я думала, що це буде. Я коли дізналася, що будуть уроки, думаю, ми що, в школу їдемо. А коли приїхали, то це взагалі якийсь кайф тут.
Ну, мені було дуже цікаво, бо це у горах, і я знав, що ми будемо ходити у походи. Я хотів познімати, подивитися цю красу. І мої очікування були оправдані.
Я була дуже рада, тому що я ніколи не була в лагері такому великому.
Ну, в мене було багато почуттів. Головними були якась невідомість і хвилювався трішечки.
В мене було відчуття тривожності, що я їду у другий кінець країни. Мені було страшно.
Ну, я їхав перший раз, тому не знав, що чекати. Сподівався, що буде класно.
Найкраща школа у моєму житті. І ніколи не бачив таких добрих вчителів, гарно об'ясняють матеріал.
Всі уроки були дуже цікаві, не такі, як у нас у школі, бо тут були і ігри, і цікаві завдання, які було цікаво заповнювати і виконувати.
Вона для мене дуже крута, там дуже привітні вчителі, там дуже все зрозуміло пояснюють. Ну, я б ходила. Ходила, це набагато краще, ніж наша школа.
Ну, ця школа була, можна сказати, найкраща. Мені дуже все подобалося. Всі вчителя були дуже гарні. Все було дуже гарне, мені все сподобалося.
Кожного дня було щось нове, щось дуже цікаве, тому тут немає якогось одного супер найкращого дня, вони були усі найкращими.
Напевно, з екскурсіями, там, де ми їздили.
У нас було чотири локації. На першій було дуже класно, таке велике озеро закоханих
І до ведмедів, і мені ведмеді запам'ятались. Як ми ходили до водоспаду.
та великий підйомник.
Як я побачив цю красавицю. Це Чіпа. Коли були на екскурсії, там була ярмарка, та я її побачив та вирішив купити.
Ми ходили по горам, було дуже гарно.
Дуже спокійно, ти як не тільки як у місті, там якийсь шум, машини, а тут таке спокійне відчуття. Ну, ти як заспокоюєшся тут.
Більше всього мені запам'ятався день біля костра, коли ми держали свічку, розказували друг другу про свої емоції.
І остання вечірка вчора, яка була. Було весело, дуже весело.
Ну, спочатку я вважала те, що я там ні з ким особо не познайомлюсь, але я знайшла тут дуже багато дуже хороших людей, з якими я почала дуже добре спілкуватись. І це були люди з різних шкіл та з моєї школи також. І я дуже рада, що з ними познайомилась.
Дуже гарні люди, гарні друзі, з якими ми подружилися, ми друг друга смішимо.
Ці люди, які мене насичували емоціями та з якими я могла провести дуже гарно день.
Дуже класні. Дуже класні, привітні, добрі, щирі, милі.
Вони дуже радісні, гарні.
Трішки сум, бо це все закінчується, але радий, що побував тут і отримав так багато емоцій.
Ну, дуже шкода, що треба вже їхати. Хотілося, щоб ще побути тут хоча б тиждень. Але маю надію, що приїду сюди знов.
Не хочеться відсюди виїжджати, але одне таке найкраще, те, що ми всі з одного міста і зможемо з моїми друзями піти погуляти.
Сумно, бо закінчився цей неймовірний лагерь.